Я заспіваю про те, що нам всім дуже-дуже потрібен Бог. Потрібен, без нього ніяк. І так всім людям. Хай буде це розуміння.
Як треба Бог тому, хто в Бога вірить, потрібен Бог, не знаючим Його. Ніхто нічим потреби в нім не змірить, залежимо від ласки всі Його. Потрібен Бог для кожного на світі, серед марнотних всіх шляхів-доріг. Коли в біду потраплять наші діти, коли хвороба раптом зіб'є з ніг, Бог треба в морі, якщо там нещастя, і допомога вчасно не прийде. В повітрі треба він, коли ненастя, зв'язок з пілотом раптом перерве. Коли твій друг над прірвою у горах, допомогти не можеш ти нічим. Шанс вижити для нього є мізерним, метуть сніги, ти в розпачі страшнім. Бог треба, коли шахту затопило, для тебе найдорожча там душа. Потрібен Бог, як старість підступила, помітив раз коротка мить життя. Бог треба, як хліби в полях згорають, а довгожданного дощу нема. Тривожна мука душу огортає, а відповідь від неба не прийшла.
Бог треба людям у важку хвилину, коли надії в горі вже нема, хапаємось, немов за соломину, за Бога, коли йде з-під ніг земля. І скільки то неслось відлунням в небо: "О Боже, якщо ти на світі є", свідоцтв про це багато є для тебе, Господніх чуд ніхто не злічить вже, та іноді бувало дуже пізно, до цього довго терпів Бог чекав. І дехто дуже страшно, дуже грізно своє невір'я на землі пожав. Бог довго терпить, жде, Бог всіх нас любить, та для довготерпіння є межа. Хто шанс свій втратив, той себе погубить, як не нуждалась в Господі душа. Ти не чекай, коли камін остигне, коли на пагорб квіти понесеш, коли один залишишся в пустині, коли, мов жаром відчай запече, так хочеться, щоб всі прийти схотіли до Бога, не чекаючи біди. І лиш тому, що Бога полюбили, признали Його владу назавжди. Так хочеться, щоб люди всі збагнути, побачити, осмислити могли, Всевишнього всі милості відчути, належати для Господа завжди. Потрібен Бог.
Слава Йому!